Поліція Волині поінформувала, що робити, якщо ваші рідні потрапили у полон або зникли безвісти. Першочергово вам потрібно звернутися до місцевого відділку поліції і написати відповідну заяву. Правоохоронці вкотре нагадують, якщо у вас трапилася така ситуація, це ні в якому разі не підтверджує факт загибелі військовослужбовця.
Правоохоронці внесуть відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та у рідних будуть відібрані зразки букального епітелію для проведення судової молекулярно-генетичної експертизи. Для отримання більш детальної інформації родичі можуть звернутися безпосередньо до Центру розшуку осіб, зниклих за особливих обставин ГУНП у Волинській області щосереди та щоп'ятниці з чотирнадцятої по сімнадцяту годину за адресою місто Луцьк, вулиця Винниченка, одинадцять. Також отримати консультацію фахівців центру можна щоденно з понеділка по п'ятницю з дев'ятої по вісімнадцяту годину за номерами телефонів нуль шістдесят вісім триста тридцять сім сорок один тридцять, нуль дев'яносто п'ять нуль шістдесят три шістдесят три вісімдесят два, нуль сімдесят три чотириста шість п'ятдесят три двадцять чотири або ж на сайті ГУНП у Волинській області у розділі «Розшук осіб, зниклих безвісти за особливих обставин».